У цьому відео я покажу вам, як налаштувати інформацію про магазин у вашому електронному магазині. В інформаційному розділі вашого електронного магазину ви можете додати номер телефону, електронну пошту, посилання на YouTube і сторінки в соціальних мережах, додаткові інформаційні веб-сайти, а також додаткову інформацію під час оформлення замовлення. Ви можете ввести власний номер телефону або номер телефону магазину, щоб покупці могли зателефонувати і отримати консультацію. Ви також можете вказати адресу електронної пошти, яка буде відображатися на сторінці магазину. У розділі соціальних мереж ви можете просто скопіювати і вставити посилання на ваші сторінки на різних платформах. У нижній частині вашого інтернет-магазину з'являться іконки з доданими вами посиланнями. Крім того, ви можете налаштувати таку інформацію, як контакти та політику конфіденційності. Щоб додати нову сторінку, натисніть на кнопку і вкажіть посилання на потрібну сторінку. Ці сторінки з'являться внизу сайту разом з іншими посиланнями. В кінці ви можете додати текст, який підтверджує, що клієнт ознайомився з політикою конфіденційності та угодою користувача. Це повідомлення буде показано покупцям в кінці процесу покупки, і воно буде розміщено під кнопкою "Відправити та замовити". У розділі "Додаткові сторінки вашого магазину" ви зможете налаштувати вміст фінальної сторінки замовлення. Ця сторінка відображається після натискання покупцем кнопки "Відправити замовлення". Щоб змінити текст або інші деталі цієї сторінки, перейдіть до розділу "Сторінка завершення замовлення". Спочатку на ній буде написано, що ваше замовлення прийнято, але ви можете замінити його, наприклад, подякувати за покупку тощо. Після того, як ви налаштуєте інформацію, не забудьте зберегти її. І за цим посиланням ви зможете побачити кінцевий результат у вашому інтернет-магазині.